Друзі, радий вас вітати на новому продовженні завдання по композиції. На цей раз вже у мене є готовий ескіз, і я його буду переносити на аркуш вже на чистову. І хочу вас познайомити з тим, що я обрав для своєї композиції. Ось у мене така замальовочка. Це у нас зустріч тата військового з донею своєю на вокзалі, якщо можна здогадатися, у нас на задньому плані. Це стінка вагона наружна, логотип нашої Укрзалізниці, герб, як завжди, це малюється на вагонах ззовні. І ось така ось зворушлива сцена у нас постає перед очима. Чому я обрав саме такий варіант, а не фігуру у повний зріст, або там ще якийсь інший ракурс? Я поробив деякі такі замальовки, погрався з статурами і дійшов висновку, що саме ось такий ракурс, близький план передній, напівфігура чоловіка, нашого військового тата, і повна фігура донечки маленької, буде як найкраще символізувати та характеризувати цей момент. Тобто, якби я взяв щось до прикладу, ось так, такий варіант, да, у мене також були думки на цей рахунок. Що тут можна також зауважити, чому я не обрав такий варіант? Ну, він більш такий узагальнений. Тобто, у нас є і момент аналогічний так само, але він дуже такий вже подрібнений. І це вже такий акцент зміщається на задній план, на саму статуру військового. Це трішечки дрібнить композицію, і вона не передає, ну, не передає в такій мірі цей ось момент такий радісний. Тому я трішечки подумав та змінив ракурс трішки, і у нас є гарний передній план, більша деталіровка. Це у нас тут багато всіляких елементів буде. Автомати, екіпіровка, все це і одяг дівчинки також, самі деталі заднього плану. А задній план у нас дещо трішки узагальнений. Так, у нас тільки окремі елементи дають змогу зрозуміти, що, що насправді перед нами і знаходиться на задньому плані. Це дуже такий гарний прийом. Це зустрічається більше на таких художніх фотографіях, коли знаходять такий момент близького плану, і вони дуже характерні такі виходять фотографії.
І тому я скористався цим прийомом. Скажу одразу, це не з фото зроблено, це все побудовано так, як я бачу, як я представляв собі цей момент. Так, трішки я користувався фотографіями як зразком, так, і на що орієнтуватися, там приблизно деякі акценти розставляти. Ось, а загалом це все повністю оригінальний малюнок. Такий більш ніде ви не зустрінете, якщо <laughs> навіть пошуку вб'єте. Ну, це я жартую, звісно. Як ви вже зрозуміли, це у нас замкнута композиція. У нас е, фігури дивляться одне на одну, і тому це нам трішки спрощує завдання. Отже, можна приступати до малювання. Але перед тим я хочу вам сказати, що е, копіювати не обов'язково так само. Ось, і, можливо, ваша там композиція буде трішки цікавішою. Ви подумайте добре, зробіть ще деяких ескізів, там, декілька штук перед тим, як починати завдання. Може, у вас вийде ще навіть краще. Тому дуже вас прошу, якщо обрали вже свою тему, краще робіть свою тему. І почати треба, як завжди, з осьової лінії. Ділимо навпіл наш аркуш. Так, трішки іншим карандаш візьму. Над цвітовим рішенням я поки що не думав, але тут все зрозуміло, тут вагон буде темно е, такого ультрамаринового кольору, такий насичений синій, ну як у нас зазвичай красять вагони, такий колір. Ось герб, звісно, буде жовтий, емблема біла. Вікно, тут ще треба буде погратися трішки з ним, там відображення якісь додати. Ось форма оливкова, все. Ну, таке буде рішення, доволі таке звичайне. Але щодо матеріалу, я вирішив взяти гуаш, щоб вам показати, як працювати гуаш'ю. У мене вона звичайна, плакатна, навіть не художнього плану, недорога така, звичайна плакатна гуаш. Тому в неї також дуже багато особливостей праці з нею, тому буде цікаво вам подивитися і побачити все це. Отже, далі, далі нам треба знайти нашу фігуру. Отже, бачимо, що у нас основна маса змістилася, вона у нас зліва. І десь приблизно, орієнтуючись на нашу ескізну композицію, пробуємо зараз передати основний, приблизно буде десь так.
Автомат у нас буде десь тут. Трішки його вище. Це поки ми шукаємо основну масу. Так, голова батька. Вона майже чітко посередині у нас закінчується. Тут буде голова донечки. Так. Це вже, можна сказати так, перемальовка того, що вже побудовано на ескізі, але треба все одно дотримуватися принципів побудови. Все одно. Бо так ви заплутаєтесь, якщо ви почнете малювати все і одразу, можна легко заплутатися і наробити помилок. Але коли у вас є вже центральна лінія осьова, від якої можна плясати далі у побудові, шукати ці крайні точки, де вони знаходяться. Я це все роблю на глаз, а вам раджу також е, виміряти е, карандашем або іншим предметом. Краще, щоб у вас вийшло якомога все правильніше. Так, тут у нас буде кулак, такий сталевий, татусевий. Так, і далі у нас вже статура дівчинки, ножки. Знову ліва рука татусева буде її підтримувати ось так. Потім тут йому зробимо більш детальну промальовку.
Тут ще один такий нюанс, на який я хочу загострити увагу вашу. Бачите, у мене тут каска, вона трішечки зміщена, вона не рівно сидить на голові і якби з'їхала на, на бік. Це я так навмисно зробив спеціально, щоб вам показати, що предмети можуть бути і повинні бути з деякими, вони можуть на тілі грати туди-сюди, з'їжджати, знаходитися в різних позиціях і тому подібне. Тому, щоб, так, скажімо, раз ближче до натуральності так підійти, можна деякі елементи так трішечки робити не, не, не те, що неправильно, але ось такими ось нахилами. Це ось дає таку натуральність композиції, хоча вона у нас буде напівдекоративна, така, все, все статури будуть академічними, але саме кольорове виконання трішечки декоративне, бо це буде гуаш, а гуаш вона таке доволі такий ефект бархатистий дає, тому буде доволі цікаво, цікаве поєднання академічного малюнку і такого плакатного рішення. Ну, це згодом, це ми вже на наступному завданні будемо робити, наступним етапом. Отже, я так собі трішки, трішки мені незручно, так, але це дрібниці. Головне вам показати, що як робиться сама ця постанова. Так, ось у дівчинки у нашої волосся трішечки розгойдується на вітру, тому колихається, вірніше сказати. Ось такий завиток, що тут додамо. Все як тут. Можна, звісно, вносити деякі коректировки, коригування робити. Але загалом, загалом це все вже сформовано доволі правильно композиція, тому на деталі це вже тут таке другорядне питання. Головне це ось цей характер вловити, цей момент показати. Ось так він загалом, цей художній замисел, задум і реалізується ось таким самим чином. Тобто сюжет має бути на першому місці, потім вже інше все, деталіровка, кольорове виконання тощо.
Поки що так узагальнено, але покроково, потім, коли все буде знайдено, всі крайні точки, тоді вже можна буде приступити до більш деталірованого прорисунку. І також, коли переводите вже малюнок на чистову, також не забувайте сильно не давити на олівець, щоб потім, коли ми це все будемо прибирати трішки, ну, під фарбування, щоб у нас не залишалося дуже таких наявних слідів від грифелю. Хоча гуаш вона таки пробачає неточності, але все одно краще робити дуже обережно, все послідовно. Так, тут я трішки неправильно зробив. У нас татусь дещо такий трішки сумнуватий буде. Ну, це зрозуміло, він тільки но повернувся з війни. Там веселого дуже небагато. На жаль. Так, але у нас така композиція. Вона має давати надію, так скажімо, показувати, що наша донечка все ж таки дочекалася татка. Тому це дуже радісна мить. І у неї на обличчі це таке саме видно.
Тут у нас буде прапорець, тут комірець. Тут вже залишилося більш дрібні місця. Ось тут у нас буде проходити ремінь автомату. І позаду так само, ось тут він має теж там на задньому плані приєднатися ось десь тут. Це місце. Так, ну, вагон то вже зовсім другорядне. Залишається нам трішки проробити автомата, більш його детальніше показати. Це у нас гвинтівка М чотири американська. Вона така дуже характерна в неї форма. Її ні з чим не сплутаєш ніколи. Тут ще треба пам'ятати, як у нас проходить лінія. Ось якщо ми перегорнемо ось так горизонтально, то побачимо, що у нас перспектива уходить ось під таким кутом донизу. Тому краще нам так само зробити, перегорнути нашу композицію та спробувати все зробити так, як на ескізі. Так само за таким самим принципом. Потрошку. Так, рукоятка у нас пістолетна. Так само має пропорції, і вона в перспективу входить. Тому ми маємо її ось під таким нахилом характерним також зробити. І далі у нас іде приймач магазину. Так само в перспективі має бути. Сама мушка автомату так само, вона дуже характерної такої форми. І далі, а кінець ствола у нас вже за композицією знаходиться, тому його не обов'язково показувати. Так само є у неї такі вентиляційні зверху отвори. Ось десь приблизно ось так якось. Тут у нас далі кріплення йде ременя. Ось у нас вимальовується вже загальний, загальний вираз у нас. Загальний вираз у нас є. І низ бушлату. Якраз він співпадає ось тут. Так, ну і залишилося так. Із загальних показати, де у нас іде вікно потягу, вікно вагону. Тут так само є декілька елементів. Воно вікно самосегментоване. Там йдуть прокладки різноманітні, як це сказати, ну, гумові, гумові прокладочки, елементи, елементи алюмінієві, це рама сама, хоч і квартирки. Вверху ось тут іде квартирка така. Ну, це так само все потім промальовується. Так, і далі у нас ось тут воно має закінчуватися десь приблизно. Це все потім я буду ще більш детально промальовувати. Це загалом вже таке другорядне. Так, і тепер у нас ще є низ вагону. Він так само у нас іде ось однією лінією вздовж усього розміру листа. Та обов'язково показати ось тут ще щілину між вагоном та пероном. Так само має бути ось тут такий проміжок затемнений. Там буде чорний він проміжок той. Найтемніше, мабуть, місце всій цій композиції буде саме під вагоном. Також не забуваємо, що починати також завжди кольорове виконання треба з найтемнішого місця. І тоді у нас буде вже розуміння, як, яку розкладку давати далі кольорову. Від чого відштовхуватися, бо коли ми бачимо найтемніше місце, то тоді у нас вже немає вагань на, на рахунок того, які мають бути світлості інші кольори або темноти. Тобто ми вже порівнюючи два цих моменти, можемо робити потрібний нам тон. Так, отже, і останній штрих. Це у нас буде герб. Трішки він завеликий. У нашого герба також є вивірені пропорції. Краще дотримуватися таких пропорцій офіційних.
Навіть десь я бачив точне, точне креслення гербу. Ну, нам таке завдання не стоїть, просто його якомога точніше повторити. І буковки У З у нас будуть десь тут. Так само їх потім більш чітко виведу. Отже, дякую вам, друзі, за увагу. Намагайтеся робити далі гарні композиції. Зустрінемося в наступному етапі, коли це вже все будемо доведене, вже вимальовано. Будемо розфарбовувати, і тоді буде ще цікаве одне відео. Останнє по цьому завданню. Дякую вам за увагу, друзі. До побачення.